Сторінку її в соціальних мережах.
Ні.
Пане Олександре, а обрав уже людину, яка буде обіймати її посаду?
Ні.
Сьогодні спростуйте чи підтвердіть чутки в дусі, якщо не помиляюся, було написано, що а, в редакцію НІСа буде призначений кореспондент п'ятого каналу Санкт-Петербургу.
Ви чутки коментуєте? Я навіть говорити про це не хочу.
Будете вирощувати?
Ну це чутки, ви розумієте чи ні?
Ну, просто я кажу вам, де я прочитав, хоч
Це, це просто роздмухування ситуації. Все.
А креативний продюсер важлива посада в місті?
На випуску, що таке важливе? Звукорежисер важлива посада?
що взагалі в її
Що робить, да, що в компетенції її було? Що таке креативний?
Там, там багато компетенцій різних.
Тексти вона перевіряла?
Ні.
Ідеї ставила, завдання перед журналістами?
Ідеї не ставила, завдання перед журналістами не ставила. Ви взагалі дивилися програму?
Вона в апаратній тоді.
Управляла ефіром. Скільки в апаратній на один плюс один людей сидить в апаратній? Що вони там роблять?
Стежить за ефіром, щоб нічого поганого туди не потрапило.
Просто стежать, просто стежать, просто, просто стежать.
Вона на ефірі, звичайно, зверху, да.
Не дають команди нікому, не дають команду студія, не дають, не, нема такого, так?
Але ж креативний продюсер цим не займається.
Ви впевнені?
Ну, може, у нас різні посади по-різному називаються?
Ну так от бачите, ви ж не знаєте говорити. Ще які питання є?
Так, які були повноваження креативного продюсера? Може, нам розкажете?
Ну, у мене нема з собою тексту.
Що таке? Ну, ви знаєте, що вона, що вона робила?
Нема тексту. Я можу, можу вам принести текст, почитаєте.
Вона приходила на роботу, ця жінка. Що вона робила на роботі?
Працювала.
Трудовые взаимоотношения с этим человеком прекращены, ее нет. И все. Ее э, э, уволили за, за то, что, допустим, она э, ну, недопустимым считается, допустим, э, ненормативная лексика э, в эфире канала, в эфире любого канала считается недопустимой, и поэтому трудовые, допустим, взаимоотношения с этим человеком при...
Так є. Дивіться, просто Ольга Герасимюк сказала, дійсно, ну ви її не захищаєте. Значить, можливо, ви погодилися б тим, що в результаті сплели ці фотографії і
Людина, зроб... Людина зробила свій вибір. Вона написала...
А якщо не написала?
Е... Ви, я ще раз говорю, що мої фотографії, у мене є фотографії, де я обіймаюся з Муаммаром Каддафі. Це ж не значить, що я терорист.
Та вона в чотирнадцятому році була на окупованому Донбасі і там пропагандистські сюжети для російських каналів знімала.
Вона,
Ну ви хіба цього не знаєте?
вона, вона, вона отримала дозвіл на роботу офіційно в Україні.
Ну я вас прошу.
Пройшла перевірки через всі служби, через всі фонди зайнятості і так далі, і тому подібне. Які можуть бути питання до мене?
Скажіть, звільнили за лайку чи за сепаратизм? Чи і за те, і за інше?
По заяві. Вона написала заяву на звільнення. Дякую.
Все-таки, що вона виконувала? Поясніть, я розумію.
Я особливо я керівником.
Він там своє керівника. А він приїде, скоро словами Нацрада приїде.
Наскільки прийшовся в Ніса, чим займався?
Що щойно ми бачили, не досить вдало поспілкувалися журналісти з представниками інформаційного, інформаційного, так би мовити, контенту і відділу телеканалу «Інтер».
Особливо журналіст,
Зокрема, там був шеф-редактор новин телеканалу «Інтер» Олександр Коробець.
да, особливо журналіст один плюс один хотіли так поспілкуватися.
І щойно ми бачили, як власне відбувався цей діалог.
Ну нічого, за ними Нацрада теж прийде.
Ну, і, зокрема, на запитання стосовно депортованої редакторки Столярової, власне, він відповів на запитання, які були її професійні обов'язки, які вона виконувала в службі новин.
Громадськість теж прийде. Може, це й продадуть один плюс один, як і Інтер колись.